17 червня 2025 року, вечір, дорогі друзі, день закінчується. Ранок був дуже тяжкий в багатьох містах України, в Херсоні, в Києві просто жах, в Одесі. Знову ракетами влучили по будинках житлових і повбивали людей. 16 чоловік в Києві загинуло, 139 там постраждало, а в Одесі дві людини загинули від атаки шахедами. Страшні речі, страшні речі сьогодні вранці. І не видно ні кінця, ні краю. Літо. Ви знаєте, тільки починаєш якось себе заспокоювати, все буде добре. Тільки позавчора летіли шахіди вночі, собака розбудила. Тільки ніч поспиш, прокидаєшся, думаєш, та все добре. Починаєш читати новини, нічого не добре. Ось так. Робиш всі свої буденні справи і так день проходить. Ксюху я, щоб вона не дивилася ці планшети, попросить і то мультики, то планшети. Вчора ми займалися з нею і математику, трохи приклади вирішували читати. Так, я тяжко її заставити щось читати. І сьогодні у неї добре, що є гурточки, і малювання. Сьогодні гімнастика пішла вже вона. Так що скоро буду дитину забирати. Хоч якісь дрібниці життя, а діти не повинні відчувати це жахіття. Діти як діти, у них повинно бути дитинство. Собачулі мене розважають, яблука тут рвуть уже. Дивіться, скільки було, вже половину вони яблучок позривали, але ще там доста для них і їдять. Я сьогодні перетащила оцей батут, бо він, не знаю, чомусь туди, ну ніяк не хочеться йти. Він трошки далі, але тут перетащила, помила я його. Я думаю, що Ксюшка буде тепер плигати. Тут близенько все. І полутінь від вишень падало сміття і якось неприємно під ногами. Тут буде менше, тільки груша, там і сливка. Я думаю, буде гарно. Всім триматися, дорогі друзі, хай буде все спокійно і тихо. Ідемо ми там на кружки, зараз подивимося.
Лабубу моего.
Да, я вже показувала Ксюш.
Мистер Лабубу, мистер Бубу, мистер Лабубу, мистер Лабубу, мистер Лабубу. Не знаю, почему у него лапки вверху, они должны быть внизу. Но мы сегодня еще посмотрим Лабубу, где они могут. Это папа мне заказал.
Угу.
Это может быть и не оригиналка, а может быть и оригиналка, не знаю.
Детей подсаживают на эти тренды.
Но мне кажется, что это оригиналка, только лапма.
И родителям беда, як не купиш іграшку.
Хочу рассказать. Бывает, что лабубу не оригиналки. Если вы просто так закажете лабубу, просто вот так, просто так. Выберите цвет, это будет не оригиналками. Я выбрала цвет, но мне кажется, что у меня оригиналка. Просто
Ксюнечка, ты зубки чистила, зубную пасту надо вытереть на щечки.
зачистила, зачем так вот?
На щечки.
Вот лабубу.
Налево.
И может быть оригиналка, если вот на упаковке не написано, на упаковке не написано Поп Март.
Угу, молодец.
И вот здесь должно быть написано.
Ксюша, а я ж тебя спрашивала сегодня, ты челку стригла?
Что? Нет.
А что значит нет? А ну правду говори. Он клок волос.
Так что, я тут вообще-то рассказываю подписчикам, а ты вообще меня перебиваешь.
А я рассказываю, что Ксюша себе стрижку сделала.
Вот. Должно быть Поп-маркет написано на этой штучке. Должно быть Поп-маркет написано. И должна быть личико точно такое же, как у меня.
Страхіття.
Что слышите? И должно быть не 8 зубов, а именно 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Главное, в кровать его не бери, а то ужастики будут сниться.
Хорошо, что у меня 9 зубов, не 8, потому что, ну, должно, если 8 зубов, это не оригиналка, если 9 оригиналка. И еще что хотела. И должно быть на лапке написано что-то тут. Поп-маркер тоже, походу. Но у меня не написано, не знаю. Ну, хорошо, что хотя бы у меня все такое. Всё. И должны лапки быть отпущены. На этих лапках должно быть написано поп-маркет, а тут опущенные они должны.
Умница, все сказала?
И еще ушки должны быть домиком. Бывает, что не домиком, даже оригиналки.
Угу. Я бы такое не купила, даже если там супер тренд. Но это не мама заказывала.
Они должны быть домиком именно вот тут.
Ксюня, мы опоздаем.
И не должна не быть вот тут вверху. Ой, как это хорошо.
Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні дуже тяжкий ранок. В Києві була дуже тяжка атака. Ворог просто вцілив висотку. 15 чи 16 чоловік загинуло, 140 постраждало, ранених. Дуже-дуже тяжкі часи.
Ксюшку відвела я на малювання і гімнастику, і невеличка розпаковка. Нашла клубничку по 180 гривень за кілограм. Тут на 100 гривень. Така вона різна, там і маленька, і велика є. Зайшла в АТБ, купила рис, пепсі. Так жарко, йшла по дорозі, випила. <laughs> Дивіться, скільки осталося, зовсім мало. Таке бананчики, для салатика один огірок. І в булочку зайшла. Зараз покажу, купила я позавчора, попробувала перший раз. Мені дуже сподобався з гарбузом конвертики. Ну, гарбуз, він дуже смачний, некалорійний і, ну, класний, в общем. І ще такі цукерки купила в АТБ, ну, зі сливкою. Там в шоколаді, я вже показувала якось рис шліфований. Щось захотілося рису приготувати, не плову, просто рис. Він такий смачний, 46 гривень, це, ну, недорого. 500 грам, звісно, в цій пачечці, ну, доста, мені хватить. Всім спокійного, тихого вечора. Бо то, що твориться це на цій неділі, це ужас, що в Києві. Зараз буду дивитися до вечора там, це ж цілий під'їзд зруйнували і зверху донизу в Києві, Солом'янський район. То ужас. Просто я ще зрання в 7 ранку позвонила своїм старшим дітям, написала, позвонила, подрузі написала, в неї теж дітки в Києві. Боже мой, як же страшно. І в Херсоні теж був жах, в Харкові теж був жах. Це тільки те, що я бачила, а що, може, я не бачила в телеграм-каналі, там страшні щас речі відбуваються, дорогі друзі. Мусимо триматися, мусимо Божої підтримки. І що ми робимо? Ми робимо таку вечерю. Кабачочки я посолила і хочу попробувати на противні. Також і замаринувала, дивіться, отакі шампіньйончики, сіль, рисовий уксус, ну, зовсім трішечки. Посолила, зараз ще поперчу і хочу це все запікати в духовочці. І обов'язково перед подачею чесничок. Буду зараз чистити чесник і буду смащувати вже в кінці, коли вже це все буде готове. І кого є сир, можна прикрасити сиром, теж на терці. Натерти буде взагалі смакота. Так що всім приємного апетиту, починаємо готувати. Кабачки взагалі ж дуже корисні, там багато калія. І смачні.
Называется, я забыла эту игру, и вот лабубу сейчас будем открывать.
Распаковка лабубу.
Мне попадется.
Ксюша ждала уже сколько? Вторую неделю, наверное, ждала.
Что мне попадется какого-то цвета? Вау, мне фиолетовый.
Уже выпрашивала, уже и плакала, хотела, чтобы я в Континенте купила и лабубу.
Вау! Мне фиолетовый.
Ой, как она классная, колер супер. А покажи.
А что у него руки поднялись?
Я, конечно, зубчики вот эти не очень, они мне нравятся.
Вроде бы это оригиналка, то...
<laughs> Ну, покажи. Она улыбается, лабубу твоя.
Ну да.
Це зараз трендові іграшки, всі діти
А ну только руки какие-то, ну, вверх они только.
просять у батьків купити цю лабубу.
Так, у него это оригинал, потому что у него еще голова шевелится.
А ушки як у зайчика.
Это оригиналка просто. Так, тут еще карточка, точно оригиналка. Только ее не очень видно. Вот. И вот что-то тут отдельно этот брелок. Это корректор.
У нас обзорчик. Були ми з Ксюшечкою в Аврорі і по мелочам купили.
А как им замазывать, я не понимаю.
Ксюша захотела корректор.
А как им замазывать?
Говорит, как им замазывать, а зачем ты его купила, если не знаешь? Так, соломку купили, шоколадку.
Помоги мне замазать.
Сейчас будемо дивитися, я думаю, там надо открыть. Сейчас будем его открывать.
Что это?
Вот, перчатки всегда надо. Ручечку еще купили ось таку. Так що прогулялися.
Как замазывать им?
Вітер просто такий сильний, шквальний вітер сьогодні дуже. Дощик був також.
Ой,
Ну, все добре. Тепленько, дуже добре, тепленько. Вночі, я вже казала, що вночі дуже сильно шахіди гучно було. Собака мене розбудила. Як завжди, я би спала, може.
ладно. Мам, помоги.
Хоча це не факт. Але вже все добре. Звісно, страшно, коли вони дзеренчать.
Как им пользоваться?
Слава Богу, що Ксюха спала дуже міцно.
Как пользоваться им?
Давай будемо розбиратись.
Помоги.
Він і такий липкий, і він такий густий.
Это лизун, это не слайм, если что.
Угу. Лізун, ну оце я розумію, це мені подобається. Головне, щоб його не замастити. І, Ксюш, покажи, як ти придумала класно.
Вот так туда свой слайм.
Це з ручки такий, от, як этот осьминожка.
Это как, да, я немножко поломал.
А ну, показывай. Носик так здорово.
Ой, уже обкакать немножко.
<laughs> Ксюш.